Сьогодні аккаунт чуть нас не заблокировали, Антох. Поэтому ми будемо з тобою культурно тепер говорити.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Антон. Антон.
Брали мотор Audi 3.0 TFSI.
Який? І що?
Новий ГРМ, нові цепочки.
Це ти зараз виставляєш ГРМ, да?
Да.
Кстати, мотор це 2008 года, не 10-го. Тут другий масляний насос і другий башмак, да, на ГРМ?
Нет.
Хіба такий? Як в старому?
Да.
Такий самий, да?
Такий самий. Угу.
Блок ми не гільзували, він був гільзований. Мотор цей був застучавший. Це не наша гільзовка.
Попроворачував вкладиші.
Да, провернуло корня, провернуло шатуни. Зараз покажемо вам, кстати, з цього мотора коленвал і шатуни, і маслонасос. Вот сам коленвал. Вон проворот, дивіться. По шатуну. А диви, як корінь крутнуло, аж намотало.
Ну да.
Ти бачиш? А от самі шатуни. Покажи всередині. Вони аж сині стали. Вон, дивіться. Поприліпали. Вкладиші. А, покажи, вкладиш прилип, дивись. Вот. А вот сам масляный насос. Кстати, масляный насос вроде бы внутри чистый. Но я так...
Ну так задиры есть.
Ну там задиры есть. Я так понимаю, мотор собрали перший раз і ніхто його не міняв, да?
Да.
Це ти куди кладеш? В мусорник, да, Антон?
Ні, це. Ну, тут де всі запчасті.
Все, я понял.